Ми, жителі Підлісного Олексинця, дуже хочемо води. Пів села є води, а пів села нема. Бо за цей куточок і забувають і за воду, і за дорогу, і все. То ми просимо, чи керівництва району, чи взагалі, може, нашого сільського керівництва, щоб зробили таке нам воду, щоб вода була по Підлісному Олексинцю по всьому, а не тільки частина.
Бо це неможливо. Як так поділити людей одних, одні добрі люди їм зробили воду, а нам тут не потрібно. Нам потрібно аж дуже потрібна вода.
Ну, да, там, де, ну, де центр і більше населеніше, густіше, то там провели воду, а ми так трохи, ну, тут, тут хата, десь там хата, і там, ну, то ми ж теж люди, нам теж води якби треба. Скажімо, я живу взагалі там он десь під лісом, до, до мене навіть, ну, дороги, можна сказати, немає, але ж я хочу води, коло мене там ще сусіди є з маленькими дітками, там ще люди на дачу приїжджають, теж хочуть води, ну, готові платити, все, ну, зробіть, ну. Хай, хай би було, бо ж все-таки все-таки якась машинка є, і щось би якийсь би бойлер вже вчепили, чи ще щось, ну, щоб якісь вже були блага, а не тако, десь там той тазик і ходиш там з відрами.
Бо виходить так, газ
І до жолоба, а з жолоба невозможно принести води.
Да.
Це взагалі.
Да, в мене теж керниці нема на подвір'ю, мені далеко вода. Тобто, виходить, що і худоба, і ми, і, ну, кожен раз хочеться води, а треба брати коромисло. І...
Керниців немає, а якщо навіть йдуть от дощі, що кажуть, то в нас в керницях вода грязна тоді. У нас керниці маленькі тут на вулиці стоять, вода грязна, і то чи до жолоба, чи там до сусідів якихось проситися, а на все треба води. Кожний день, кожний день ж треба води, то якісь є, будемо казати, і хазяйство якесь йде, і кожен день якась стірка, і готовка, і все. І це ж кожен день треба і не одне, і не два відра. І кожен день береш в руки ті відра і, ну, і ходиш.
Проживаю з сусідкою на одній вулиці. Трошки її чоловік почистив керницю, беремо в неї воду. Зараз пішов дощ, води нема. Ходжу до мами, мами скважина. Далеко йти. Мені потрібно на одну стірку вісім відер, в мене двоє дітей. Це мені кожен день потрібно, уявіть собі, скільки води принести.
Півдня ходити тільки по воду.
Півдня я ходжу по воду. Як дитина ще була менша, я її залишала в кроватці з старшим хлопчиком, сама ходила по воду. Дощ, сніг, я ходжу по воду, бо якщо дощ, сніг, води в нас нема зовсім. Ну, у нас керниця на дорозі викопана. Вода в ній, йде дощ, вода в ній каламутна. Того року, позам того року, як робили дорогу, заїхала машина, ще гірше нам спортили керницю. У нас тепер зовсім води немає зовсім. Уявіть собі. От я ходила до сусідки по воду, зараз пішов дощ, треба йти до мами по воду.
Бо дуже цей куточок багатодітний, <laughs> всі багатодітні.
і інваліди.
І інваліди. От одна сім'я, дві кордон, Тиклюки три, Беренда чотири.
Вон беренда.
Чоловік воює під Бахмутом, зараз знаходиться.
От, а так води треба, всім нам води треба. Кому води не треба?
Зять вот то же самое, вот зять, вот тут, зять, то же самое воюет.
От, зять один, другий. У мене два зяті там знаходяться. Так що, да, четверо,
Тоже багатодітна сім'я.
И дело в том, что вот и
чотири
Четверо дітей.
отмазки, вот и отмазки, то, что вот война.
дочки маю. Да.
Вот у нас война, люди тоже кажут, что у нас война. Но воды хотят. Вот просто они тупо хотят воды.
Війна війною, а водички треба нам всім.
І тут багато людей, які зяті воюють, сини воюють, в тих багатодітних теж воюють. Хоча б на це звернули увагу і приділили нам, нам таким людям, чи за яких, за хлопців, які визволяють, яким нам тут во, жити добре нам, бо добре нам тут ще жити. Хоча б ту воду провели, щоб ми не нуждалися ні в чому вже. Хлопців забрали, чоловіків забрали, зятів забрали. Дайте води хоча б нам.